Ось гляньте, скільки гіляк я пообрізала. Шкода. І зелене, але тут іржавого більше, ніж зелене. Вона суха, ну, є така болячка іржа. То це не болячка, це ні. Вона суха. Іржа там у неї така слизь якась. Гляньте, яку гілку відрізала. Це я її скільки вирощувала, представляєте? Ну, вона у мене років шість або й сім. І оце така на неї напала рахуба. Ось що в мене вийшло. Ось. І то я ще не, не повністю. Ну, телефон, на ній більше зелененького, ніж з іржею. Гичка зовсім зелененька. Якщо мені прийдеться і оце все обрізати, залишити одну гичку, я буду рада і тому, що, аби вона тільки вижила. Оце такий стовбурець кривенький. Бачите, воно все не таке, як треба. І що мені з нею робити? Мені, звичайно, мені її дуже шкода. Ось так, мінус три хвойні рослини за один рік. Поки буде так. Поки буде так. І ось цей кипарисовик також завтра пострижу його. Ось цей ось він, Ван Пельц Блю. Бачите, він також вже скільки років, я йому вже три місяці поміняла, і він не хоче все одно. Ну, не хоче, то як хоче, що ж. Що ж тепер? І бальзамічна ялиця Нана в мене також почала чи хворіти, чи випендрюється, коротше кажучи. А, і склероза у мене ще чотири. Склероза там. І цей склероза, ось він також стоїть рижий. Може також. І ялиця ось, бальзамічна Нана. Бачите, яка вона. І я не бачу на ній, треба надіти окуляри, подивитися. Я не бачу на ній брунючок. Що з нею буде? Ну, буду ще бризкати, буду дивитися. Також шкода. Ось буде п'ята. Ялівець. Я ніколи не думала, що ялівець такий. Це щось йому підгризло. Чи. Ось іще піхта також така ялиця, ялиця. Також обріжу її цей низ.
О, прийшла мені посилочка. Чи збігати зараз? Встигну я? Може, збігаю. Ось іще одна, теж гарненька. Також оце все пообрізаю, гичко залишу та й все. Не можу я на них дивитися. Я коло них танцюю, танцюю, а вони оце таке мені творять. На оцій прекрасній ноті я закінчу своє відео. Дам трішечки позитиву, щоб не, ну, не було все так погано. <laughs> Ось. <laughs> Побіжу, мабуть, за посилкою, може, встигну.